Привіт! Сьогодні ми переходимо до нової теми із розділу орфографії і поговоримо про правопис складних слів. Зокрема, це будуть правопис складних прикметників та іменників. Отже, як завжди, починаємо із тесту ен ем те або ЗНО. Так, залишаємо його без відповіді і переходимо до самих правил. Отже, спочатку складні прикметники. Вони пишуться або разом, або через дефіс. Через дефіс пишуться, якщо між ними можна поставити сполучник «і». Тобто мовно-літературний пишеться через дефіс, тому що мовний і літературний, валютно-фінансовий, тому що валютний і фінансовий. І навпаки, якщо цього не можна зробити, якщо не можна поставити сполучник «і», тому що це буде одне словосполучення, то пишеться разом. Східнослов'янський, тому що східні слов'яни, ми не можемо сказати східні і слов'яни. Лівобережний, тому що лівий берег, теплолюбний, тому що любить тепло. Так, наступне правило. Відтінки кольорів, смаків пишуться через дефіс. Темно-зелений, кисло-солоний, червоно-чорний. Але е, ось наші перші винятки. Всі гарячий, жовто-гарячий, червоно-гарячий, золото-гарячий, а також такий смак, як лимонно-кислий, пишуться разом. Лимонно-кислий, звісно, можна ще запам'ятати за тим, що це лимонна кислота, тобто це е, словосполучення, тому воно може писатися разом, але можна запам'ятати як виняток, просто лимонно-кислий. Рухаємося далі. Тепер, коли в нас є слово із частиною числівником, то ми його можемо писати або разом, або через дефіс. Разом, якщо написано буквами двадцятирічний, семиденний, а якщо цифрами, то через дефіс п'ятдесятирічний, двогігабайтний. Далі. А якщо до складу слова входять е, частинки мало, багато, ново, старо, давньо, нижньо, верхньо і такі схожі, то всі такі слова будуть писатися разом. Багатоканальний, староукраїнський, нижньоповерховий, там, е, малозабезпечений, новобудова і так далі. Всі такі слова. Тепер про сторони світу. Ми знаємо, що у нас є північ, південь, захід, схід. І якщо будь-які із комбінацій цих чотирьох сторін світу будуть, то вони пишуться через дефіс. Наприклад, південно-східний, північно-західний і так далі. Але якщо якась частина слова буде не частиною світу, тобто, наприклад, південноукраїнський, там південна частина, а український – це вже не частина, не сторона світу, тому вже буде писатися разом. Так, далі. Тепер щодо слів із військово і воєнно. Вони пишуться через дефіс, військово-спортивний, воєнно-стратегічний, але тут підключаємо і ще декілька винятків. Це військово-полонений і військово-зобов'язаний. Ці слова – це прикметники, які перейшли в іменник, тобто вони стали суб'єктами, і вони пишуться тепер разом. І тут важливо згадати, до речі, чим відрізняється воєнний і військовий. Хвилинка.
Так, отже, військовий – це те, що стосується війська, армії, тобто, наприклад, військова форма, військове керівництво, тобто це про армію. Воєнний – це те, що стосується війни, тобто, наприклад, воєнна стратегія, воєнне, там, що може бути ще воєнне? Я зараз так не згадаю, але, тобто, в принципі, це те, що стосується війни. Так, і рухаємося далі. Тепер окремо пишеться, пишуться слова із прислівником. Тобто тут уже це буде нескладне слово, просто так от додаткове, додаткове правило, що чітко окреслене, цілком правильне. Ми наголошуємо це слово, тому воно пишеться окремо. І тепер іще винятки. Суспільно корисний, суспільно необхідний і суспільно небезпечний пишеться а, окремо. І важливо зауважити, що це не всі слова із суспільно будуть писатися окремо, а, а лише ці. Тому що, наприклад, суспільно-політичний або суспільно-економічний, вони будуть писатися через дефіс, тільки ось ці три слова. І ще одна група винятків – це загальновідомий, всі слова із загально будуть писатися разом, Івано-Франківець, хоча Івано-Франківський, Івано-Франківськ, вони будуть писатися через дефіс, але це слово буде вже писатися разом. І глухонімий, тут треба запам'ятати цей глухонімий, що він пишеться разом. Отже, ось такі е, правила на складні прикметники. Зараз будемо тренуватися. Отже, поїхали, робимо цю вправу для тренування. І перевіряємо. Стародавній, старо пишемо разом, східнобережний – це словосполучення східний берег, лівобережний – те саме лівий берег, південно-східний сторони світу, тому дефіс, зовсім недавно, зовсім недавно, прислівник, тому окремо, суспільно корисний виняток окремо, лимонно-кислий виняток разом, глухонімий виняток разом, світло-вишневий колір, дефіс, військовозобов'язаний виняток разом, суспільно небезпечний виняток окремо, жовто-гарячий <laughs> виняток разом, одні винятки, навчально-виховний, навчальний і виховний, тому дефіс, сімдесятирічний буквами написано, тому разом, сонцелюбний любить сонце, тому разом словосполучення, загально прийняте, оці от слова загально пишуться разом, червоно-зелений колір, дефіс, білосніжний, білий сніг, це словосполучення, тому разом. Тут варто звернути увагу, що, наприклад, якби було б не навпаки сніжно-білий, це вже був би відтінок, ой, це був би відтінок е, кольору, і тому писав би, писався б через дефіс. А білосніжний – це білий сніг, тому разом.
Переходимо до складних іменників. Вони так само пишуться або разом, або через дефіс. Якщо у них є сполучний голосний О або Е, тобто ми знаємо, що складні слова, звісно, це слова, в яких є два корені, наприклад, чорн, зем, чор, чорна земля, і між ними є ось такий сполучний голосний чорнозем. До речі, наголос сюди чорнозем. Зоре, зорепад, листопад, водогін, тобто оці всі з'єднувальні голосні є, значить разом. Якщо цього з'єднувального голосного немає, то пишеться через дефіс. Купівля-продаж, інтернет-магазин, хліб-сіль. Але умовно так собі в голові уявимо, якби, наприклад, тут було купівле-продаж, інтернет-то магазин, хлібосіль, ну умовно так уявимо, то вони б писались би разом. Але, звісно, що такого немає, закреслюється, бо таких слів немає просто. Рухаємося далі. Тепер е, наступне правило, таке велике-велике правило, і воно стосується нового правопису. Е, цього року нового правопису в тестах не буде, але вивчати правило ми будемо все загалом, тобто, щоб не розділяти, що оце я на цей, на цей тест вивчаю, а потім вже вивчу і ті, і ті е, е, частинки іншомовні. Тому запам'ятовуємо, всі іншомовні частинки в українській мові пишуться разом. Оці всі аудіо, відео, агро, екстра, кіно, макро, міно, мікро, моно і суперстерео, і всі такі інші пишуться разом. Це було ще в старому правописі. А в новому ще додали, що віце, екс, лей, бета, максі, міні, міді і так далі, оці всі слова теж пишуться разом. Ну, в принципі, це закономірно, тому що е, так легше сказати, що всі іншомовні частини пишуться разом, а не ті іншомовні частини пишуться разом, а ті через дефіс. Тому е, ось так от їх і з'єднали. Тому запам'ятовуємо все одним правилом іншомовні частини. Отже, такі слова, як авіарейс, макроекономіка, радіопередачі, і так само віце-ректор, екс-президент, максі-програма, міні-маркет, вони всі теж пишуться разом. Рухаємося далі. Але назви посад, професій, спеціальностей пишуться через дефіс. Прем'єр-міністр, генерал-майор, контрадмірал. Таких професій небагато, тобто це, в принципі, одні з найпопулярніших і, можливо, єдиних, які бувають на тестах, тому запам'ятовуємо їх. Далі, назви одиниць виміру, тонна кілометр, людино-день, також пишуться через дефіс. Тепер, слова, в яких перша частинка – це дієслова в наказовому способі, як гори, перекоти, пройди, тобто це як наказ. Тому вони пишуться разом. Гори світ, перекоти поле, пройди світ. Це слова зазвичай вони позначають назви рослин і пишуться разом. Ну і тут уже у нас є такий виняток, його запам'ятовуємо, це така рослина «Люби мене». Так, малюйся.
Люби мене, і ось це отака рослина. Запам'ятовуємо, фіолетова така рослинка, люби мене, пишеться через дефіс, хоча всі інші із наказовим способом пишуться разом. Далі, слова із полу і напів пишуться завжди разом. Напівавтомат, напівлюдина, напівправда, напівфабрикат, полукіпок, полумисок. Всі слова пишуться разом. І тут одразу це вже новий правопис, його нібито не буде на тестах, в принципі, його дійсно не буде на тестах, але правило дуже коротке і запам'ятовуємо. В старому правописі там було, що якісь слова співпишуться разом, якісь через дефіс, якісь окремо, якісь з апострофом, тобто там дуже-дуже багато було правил, зараз все унормували і дуже просте правило. Якщо пів чого, тобто пів чогось, то окремо. Пів яблука, пів Європи, пів чого, пів Європи, пів аркуша, окремо. Якщо це пів що, як одне поняття, то воно пишеться разом. Півмісяць, пів аркуш, півкуля. Ось таке правило. Далі, так, щось тут все полетіло, все пропало. <laughs> Рухаємося далі. Тепер про прикладки. Отже, у нас прикладки. Якщо спочатку йде основне слово, а потім е, прикладка, тобто потім якесь пояснення, то пишеться через дефіс. Наприклад, дівчина-красуня, тобто це дівчина красива. Тобто ми як нібито поміняли місцями не красива дівчина, а дівчина красива, дівчина красуня, хлопець-богатир, дуб велетень. Пишеться через дефіс. Якби було навпаки, красуня дівчина, богатир хлопець, то окремо. І те саме стосується прикладок власних назв. Тобто, якщо спочатку йде власна назва, потім родова, тобто пояснювальне слово, то пишеться через дефіс. Дніпро – ріка, сон – трава, ведмідь – гора. І якщо це буде навпаки, ріка Дніпро, гора ведмідь, то буде окремо просто. Так, і тепер закріплюємо все це на практиці. Робимо. Так, і перевіряємо. Євшан зілля спочатку власна назва, потім родова. Пів метра, пів чого, тому окремо. Інженер-механік – це без сполучного голосного, екс-король разом, іншомовна частинка, єдинопочаток разом, тому що тут є з'єднувальний сполучний голосний, хлібопіч, знову ж таки, сполучний голосний є, відеозапис, відео – це іншомовна частина разом завжди. Мати й мачуха, оце слово треба запам'ятати, тут воно з двома дефісами, це назва рослини, перекоти поле, тут інш, е, наказовий спосіб перекоти, тому разом, штрих-код з дефісом, півмісяць, півщо, тобто це одне поняття, тому разом, максі спідниця, максі, іншомовна частинка, тому разом, унтер-офіцер, спеціальність, тому через дефіс, розтяг, стиск, немає сполучного голосного, тому дефіс, овочі сховище, а тут є сполучний голосний, тому разом пишемо, напівпровідник, напів завжди разом, радіофізика, разом радіо, це іншомовна частинка. Отже, ось саме так. І тепер повертаємося до того тесту, який був на початку відео.
І його розбираємо. Отже, антикорупційний пишемо разом, анти іншомовна частинка, ячмінно-житній, ячмінний і житній, тому дефіс, велопробіг разом. Фотоательє, фото, іншомовна частинка разом, міжнародно-правовий, міжнародний і правовий, тому дефіс, глухонімий – це виняток разом. Залізобетонний – це одне поняття, тому разом, фітнес-клуб – немає сполучного голосного, тому дефіс, вічно-зелений разом. Жовто-гарячий виняток разом, південно-східний сторони світу дефіс, Євробанк разом. Чудотворний творить чудеса, тому разом від словосполучення вологостійкий, стійкий до вологи, тобто словосполучення знову ж таки разом. І кінофестиваль, кіно іншомовна частинка, тому разом. І нам підходить цей Д-варіант. Отже, ось такі е, правила, такі тести. Е, ось тут буде іще вправа для закріплення перед самими тестами. Е, я дам посилання на неї в описі завдань. Е, і, в принципі, ось така тема. Правил, звісно, багатенько, але на практиці, якщо їх відтренувати, то це не складно. Якщо будуть якісь питання, то звертайся завжди. І на зв'язку. Все, па-па.